Усім привіт, з вами як завжди я Фрі, і сьогодні в цьому відео я розкажу про ще одне промо, яке вийшло нещодавно на Bybit, і якому ми можемо поучаствувати і отримати якісь призи. І так, дивіться, що нам потрібно робити. Нам потрібно зареєструватись на Bybit, пройти K Y C верифікацію першого уровня, зробити депозит з більше ста доларів, там сто три сто п'ять доларів зробити депозит на аккаунт. І після цього нам потрібно купити токен T R C на Bybit. Ось давайте покажу зараз. Ось знаходите T R C токен на Bybit, купуєте його на сто доларів, там більше ста доларів, десь сто три. І купуєте, продаєте його, і ось це от вам потрібно зробити. Далі, після цього вам потрібно перейти на ось цю от форму, в якій я зараз знаходжусь, і ось тут нам потрібно заповнити усі дані. Нам потрібно ввести адрес кошелька T R C в Bybit, потім нам потрібно вказати Bybit U I D наш. Далі після цього нам потрібно вказати наш Telegram, ссылку на нього, і вказати реферал, від якого телеграм-каналу або імені вас пригласили. І так, оце от все вказуєте, нажимаєте «Отправить», і все, ви прийняли участь в ось цій от промо. Також можете перейти в мій телеграм-канал, я там скидував пост про ось це от промо, можете подивитись. Ссылку я на нього оставлю в описанні. З вами був, як завжди, я Фрі, усім гарного дня і всім пока-пока!